Псалом 14. Безумний у своєму серці сказав Нема Бога. Вони піддалися розтлінню чинять огидні речі. Нема жодного, хто б чинив добро. Господь з неба дивиться на людей, аби побачити, чи є розумний або той, котрий шукає Бога. Всі відступили, разом стали непридатними. Нема нікого, хто чинив би добро. Немає ні одного. Невже не схаменуться всі ті, що чинять беззаконня, що пожирають мій народ, наче їдять хліб, а на Господа не зважають? Тому й огорне їх страх, оскільки Бог перебуває з родом праведних, ви глузуєте над радою у та Господь є його притулком. Хто принесе Ізраїлеві спасіння Сіону? Коли Господь відверне полон свого народу, тоді зрадіє Яків. Із звеселиться Ізраїль.